Вже найближчим часом мешканцям приватного сектору стане значно простіше дістатися до будь-якого мікрорайону Вінниці. Впродовж кількох наступних місяців місто поступово отримує 15 автобусів «Богдан». Перший з них надійшов в кінці серпня. Докомплектувати автобусний парк Вінницького трамвайно-тролейбусного управління новенькими «Богданами» розраховують у жовтні. Вже розроблена та уточнюється мережа маршрутів. У мерії запевняють, придбання сучасної муніципальної автотехніки не лише зробить перевезення пасажирів безпечним та комфортним, а й суттєво покращить транспортне сполучення віддалених куточків міста між собою та його центральною частиною.
Аби якісно вирішити питання транспортного забезпечення приватного сектора, за словами міського керівництва, не вистачало найголовнішого – власне, самої автотехніки. Розуміння проблеми та бажання влади покращити ситуацію спонукало Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління у травні-червні цього року провести тендер на закупівлю автобусів. Переможцем конкурсу стала корпорація «Богдан», яка запропонувала підприємству кращу ціну, якість та умови.
Ми зараз робимо все для того, щоб створити якісну сучасну систему перевезень в місті Вінниці і щоб вона максимально задовольняла потреби людей.
На закупівлю 15 новеньких «Богданів» з міської казни виділено майже 18 мільйонів гривень. Перший автобус Вінницьке ТТУ отримало в останній день серпня. До кінця вересня має надійти ще до 7 одиниць техніки. Решту місто одержить у жовтні. Нові автобуси, за словами вінницьких фахівців, мають ряд переваг перед лазами, що сьогодні здійснюють маршрутні перевезення пасажирів.
Тут стоїть інформаційна система вже сучасна. От, перше. По-друге, тут стоїть двигун Deutz німецький Євро 3, а на лазах Євро 2. От. Це екологія, це витрати пального, самі розумієте. От. Тут є, ну, добавлено таких невеличких, якби, таких от комплектуючих, які, ну, дають змогу так і безпечно перевозити, і комфортно пасажирів.
Забезпеченню цих умов сприятимуть габарити «Богданів», вони більші за лази. Біля кожних дверей салону є дзеркало, що, зокрема, полегшує роботу і водія. У кабіні останнього встановлений охолоджувач повітря. Автобус також має пандуси.